Чи помічали ви, наскільки омела уразила дерева у Гадячі? Та й не лише у Гадячі. Дерева із омелою понад дорогами можна побачити чи не у кожній громаді. У Гадячі вона росте на деревах поблизу Псла, у міському парку і навіть біля будинків гадячан. Її так багато, що одразу спадає на думку слово «окупація». Але омела так і поводиться, як наші сусіди і браття. Красивий кущик на гілках. Насправді повільно, рік за роком, убиває дерево. І, до речі, всі ті дерева, які ви бачите біля Псла із омелою, скоріше за все, вже приречені. Омела зменшує ріст дерева, призводить до висихання гілок, особливо страждають фруктові, декоративні і навіть лісові дерева, що, власне, й спостерігаємо ми на деревах біля Псла. Головний розповсюджувач омели – птахи. Вони їдять її ягоди, а потім переносять насіння на інші дерева. Крім того, насіння може розноситися вітром або потрапляти на нові гілки при обрізуванні. Тому після обрізування омели її кущі краще спалити, щоб не допустити поширення насіння далі. У омели немає коріння, але є спеціальний орган – гаусторії, за допомогою яких омела проникає в систему дерева-господаря. Вони дозволяють паразиту висмоктувати воду та поживні речовини, поступово ослаблюючи дерево. Дуже символічно. У наших братів теж немає своєї історії, і вони присмоктуються до нашої. Коли омелу механічно зрізувати, із дерева бажано зрізати ще й 30-50 см гілок або кори дерева, тому що омела проросте знову. Гаусторії розчиняють тканини кори та поступово досягають ксилеми – провідної тканини, що транспортує воду і мінерали. Гаусторії розширюються, вплітаючись у судинну систему дерева, і починають поглинати воду та поживні речовини. Через таку глибоку інтеграцію з деревом омела дуже стійка, і просте зрізання її гілок часто не допомагає. Але омела – це не лише проблема нашої громади чи України. Вона поширена у багатьох країнах світу і з нею хоча б борються. Франція використовує біологічні методи – грибки-паразити омели. Німеччина активно застосовує механічне обрізування та гербіциди. США тестують спеціальні гормональні препарати, які зупиняють ріст омели. У Польщі та Чехії проводять масштабні кампанії зі знищення омели в міських парках. У нас поки що боротьба зводиться до повідомлень Держпродспоживслужби на сайтах місцевих органів влади.